Усім привіт! Зараз в розпалі сезон слив, тому я вам пропоную сьогодні приготувати галету зі сливами на сирному тісті. Ми раніше готували галету з нектаринами на пісочному, трішки навіть листковому тісті, а сьогодні приготуємо саме сирне тісто. Воно дуже смачне, на відміну від пісочного, воно дуже м'якесеньке, звичайно, з відчутним смаком кисломолочного сиру. Ну і в результаті галети виходять смачні, м'якесенькі, духмяні, ароматні. Вам точно сподобається цей рецепт. Що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, розпушувач, сіль, яйця кімнатної температури, кисломолочний сир кімнатної температури, м'яке вершкове масло, сливи, кукурудзяний крохмаль і цукор в мене тростинний. До вершкового масла додаємо сир, обов'язково перетріть його завчасно через сито, навіть якщо ви його купуєте сирною масою, а не грудочками. Це потрібно для більш однорідної текстури. Збиваємо міксером. Збиваємо буквально хвилинку-півтори, щоб маса посвітлішала і стала більш пишною. По одному додаємо яйця кімнатної температури, перемішуємо. Все, вийшла ось така пишна однорідна маса. До борошна додаємо розпушувач і сіль. Перемішуємо і відправляємо до нашої сирно-масляної маси. Перемішуємо. Я домішую лопаткою, тому що моєму міксеру трішки важкувато перемішувати. Довго не мішаємо, як тільки все об'єдналося, припиняємо перемішувати. І виходить ось така консистенція. Бачите, досить липка, як таке дуже-дуже липке тісто або густий крем. Готуємо плівку і викладаємо на плівку тісто. Відправляємо тісто в холодильник мінімум на дві години, для того, щоб воно повністю стабілізувалося, нам було зручно з ним далі працювати. Тісто в холодильнику вже трішки більше двох годин провело часу, і ми поки що перед тим, як його дістати, підготуємо сливки. Розрізаємо навпіл і нарізаємо просто невеличкими такими шматочками, дольками. Ось приблизно такими, можна трішки товстіше робити, як вам подобається. Так, дістаємо стабілізоване тісто. Оп! Бачите, воно вже стабілізувалося, але воно все ще липкеньке, тому беріть додатково борошно. Із такої кількості тіста можна приготувати одну велику галету, шість або чотири таких середніх, маленьких, або, наприклад, дві середні. Я буду робити дві середні. Вага тіста шістсот сімдесят грамів, до речі. Присипаємо борошном і розкачуємо. Тісто липкеньке, знову ж таки, тому не соромтеся його присипати борошном.
Це сирне тісто дуже-дуже ніжне. Не забувайте, що галета буде десь на сантиметри три-чотири меншою, тому розкочуйте діаметром побільше, але при цьому не занадто тонко. В принципі, ви можете не на пергаменті розкочувати, а просто на поверхні з борошном, щоб було потім легше підгинати краї, тому що вони, знову ж таки, дуже ніжні. Бачите, це тісто м'якесеньке-м'якесеньке, воно неймовірно смачне. Тепер беремо кукурудзяний крохмаль, приблизно одну столову ложку, десь так, і присипаємо наше тісто. Якщо у вас маленька галета, то це може бути одна чайна ложка, якщо середня, то або велика, в принципі, одна столова ложка, але також не переборщіть. І викладаємо наші сливки, відходячи від краю, десь сантиметри три-чотири. Ось так віялом або хаотично, це не важливо. Галета, я вам вже казала, це абсолютно не ідеальна страва, як на мене. Це така домашня, тепла, смачнюща, неймовірно. Присипаємо все гарненько цукром, у мене тростинний. Тісто в нас, ви пам'ятаєте, абсолютно не солодке, тому ми все балансуємо ось цим цукром, який йде зверху. Якщо у вас дуже соковиті фрукти, ви можете ще трішечки додати кукурудзяний крохмаль зверху. І загортаємо краї. Ось так обережно з пергаментом, тому що тісто ну дуже ніжне, як ви бачите. Перекладаємо галету на деко, зручніше з іншої сторони це робити, для того, щоб потім було легше зняти галету з дека. Змащуємо боки галети перемішаним яйцем або сумішю жовтка і молока. І за бажанням присипаємо бортики цукром або мигдалевими пластівцями, як я, або просто залишаємо бортики, як є. І відправляємо галету в духовку. Температура двісті градусів, час приблизно двадцять-тридцять хвилин. Головний орієнтир – це золотистий колір вашої галети, тож спостерігайте. Так, і перша галета готова. Дивіться, яка красуня, обережно можна зняти її з дека для того, щоб вона вже на поверхні остигала повністю. І друга галета також готова. Все, галети охололи, я їх переклала на тарілочки. Ну, такі вони вийшли гарненькі. За бажанням перед подачею галети можна трішечки присипати цукровою пудрою. Але тільки бортики, тому що всередині все одно цукрова пудра розтане. Сливові галети на сирному тісті готові, але, звичайно, ви їх можете готувати з будь-якими іншими фруктами та ягодами, так само, як і галети на пісочному тісті. Але галети саме на сирному тісті, вони по-особливому смачні, ніжні, м'якесенькі і з дуже приємною ноткою кисломолочного сиру. Тож, якщо ви не пробували готувати галети саме з сирного тіста, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі!